Слава Ісусу Христу! Всім привіт, любі друзі і дорога родина! Під час мого навчання в Польщі я зняв таке відео про наші парафії в Варшаві, там, де я вчився. І, на жаль, через певний час ці уривки відео були втрачені, але сьогодні я їх знайшов і змонтував саме для вас. Тому запрошую вас переглянути відео про нашу українську греко-католицьку церкву у Варшаві, про чотири парафії, де ви зможете знайти Бога. Отож, привіт, друзі! Ми вже зараз і на нашій першій локації, де збирається наша молодь. І збирається вона от так, в такому навчальному закладі, який називається е, Колегіум Бобуляну. Тут на задньому фоні має писати, має бути видно, але, на жаль, не видно, напевно. І дивіться, щоб найпростіше, найшвидше сюди потрапити, то є такий варіант, ми переходимо просто дорогу, і там, де йде трамвай, і трамваєм сюди по Google Maps дістаємося. І пам'ятайте, що ми йдемо і маємо побачити цю вивіску одну і другу, Колегіум Бобуляном, і маємо зайти, маємо зайти в такі двері, на яких має писати Римокатолицька парафія святого Анджея Бобулі. Ось. Ну і зараз ми будемо заходити і дивитися, що наша спільнота робить. Перед кожною зустрічю спочатку є літургія, а й потім вже сама зустріч, яку ви згодом побачите.
Мене звати отець Марко Бляза, я єзуїт, який займається спільнотою «Дім», молодіжною спільнотою «Дім», в такому сенсі, що я, властиво, є таким асистентом тої спільноти. Моїм завданням є передусім опікуватися духовно всіми членами спільноти, служити служби Божі, сповідати чи уділяти також інших святих тайн, якщо була би така потреба.
І сьогодні в нас унікальна така зустріч в підземеллях монастиря, бо сьогодні є друге листопада і задушні дні в Римокатолицькій церкві. І тому отець Марко нам показує, які тут були різні випробування для єзуїтів в тому підвалі. І дивіться.
Ми знаходимося в так званій крипті, тобто в підвалі колегіуму отців єзуїтів в Варшаві на вулиці Раковицькій, шістдесят один, де знаходяться, ну, властиво мощі, можна би сказати, залишки костей, передусім єзуїтів і їхніх співробітників, які загинули другого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в рамках Варшавського повстання. Тобто, властиво, на самому початку того повстання. Німці загнали єзуїтів і їхніх світських співробітників до підвалу, кинули на них гранати, а потім ще добивали. Деякі з них вижили, вдаючи мертвих. Вони вийшли поранені, і вони свідчили потім про те, що тут відбулося.
Кожного разу після літургії наша спільнота «Дім» збирається в такій, по-польськи буде кав'яренька, але така кімната відпочинку, де збираються студенти під час навчання. І ось та кімната так виглядає. Так, хтось ще ходить собі, шукає місце. <laughs> Як вам на спільноті?
Дуже класно. Я тільки недавно прийшов, дуже приємний колектив, дуже весело, е, гарно проводимо час, молимося, дивимося фільми. Е, ну супер, всіх запрошую, дуже тут цікаво і весело.
Добре, а вам як?
Дуже файно, приємна атмосфера, гарно по-сімейному. Завжди свій такий куточок родинний, де можна зустрітись, попити чаю, згадати Слово Боже, помолитись і, ну, і провести гарно час.
Ясно, а ви що скажете?
Дуже приємно, що ми можемо мати тут свою українську таку спільноту, незалежно який ми тут віросповідання із різних регіонів України, але нас тут об'єднує одне молитва і спільна думка.
Ну, це завжди такий цікавий час можна провести, така пауза від роботи, бо переважно ми тут заробітчани всі. Але тут завжди можна знайти хороших, класних друзів і завжди приємно провести час.
А ще плюс, тут є служба Божа <laughs> на дев'ятнадцяту годину, де ми можемо собі, вона нас об'єднує, де ми собі збираємося, потім ще п'ємо чай, обговорення. Маємо ще потім таку свою спільну молитву.
Ясно, дякую. І зараз ми візьмемо таке міні-інтерв'ю в голови спільноти, яка називається Іра. Скажи, будь ласка, коли ви збираєтеся, як і чим спільнота взагалі займається?
Ми зустрічаємося кожного вівторка. На годину дев'ятнадцяту у нас завжди є літургія. Після літургії є тематична зустріч, переважно це є кожного разу щось інше. Стараємося так, щоб кожного місяця було біблійне коло, розважаємо над Святим Письмом. Часом буває, що запрошуємо когось в гості, якогось священника, або е, хтось з учасників готує якусь е, тему. Е, буває, готуємо чування різні, ходимо також часом до сестер-служебниць на різні спільні молитви і переглядаємо фільми і самі собі так обдумуємо, що нас цікавить і що ми хочемо обговорювати, чи як би виглядала дана зустріч.
А тепер ми знаходимося на вулиці Доманєвській, де знаходиться наша парафія Блаженого Миколая Чернецького. І зараз я вам покажу і розкажу, як сюди зайти і що тут відбувається.
Наша парафія е, тут знаходиться по вулиці Доманєвська, двадцять. Це є костел е, біля е, зупинки метра Вілановська. Запрошуємо вас кожної неділі на святі літургії о годині восьмій, десятій і дванадцятій п'ятнадцять. Ця літургія є з думкою про наших наймолодших дітей. Радий вас бачити при нашій парафії. Діють матері в молитві, молодіжна спільнота «Дім», також є служащі, які прислуговують до літургії. Запрошуємо вас відвідувати свій храм.
Від дві тисячі шістнадцятого року в парафії проводиться катехеза дітей. По сьогоднішній день кожного року місто признає години, котрі проплачують, і та катехеза узнається в кожній школі у Варшаві і в воєводстві Мазовецькому. Ті діти, котрі ходять тут на, на катехезу, отримують на кінець року оцінку, і їм теж прописується ця оцінка в свідоцтві як предмет релігія греко-католицька. На сьогоднішній день практично є діти приходять на катехезу від третього року життя, ну і коли закінчують ліцей, до остатнього класу ліцею. Також є катехеза дорослих, яку проводить отець Марко, і є катехеза молоді, про яку вже, напевно, більше знаєте.
Для вас проминула якась мить, секунда, для мене вже цілий тиждень. Але я не сидів на місці і щось робив і знайшов нашу іншу парафію, яка знаходиться також у Варшаві на вулиці Алея Стану З'єдночених, п'ятдесят п'ять. Тому всіх запрошуємо до церкви. Зараз ми зайдемо і побачимо, що тут відбувається, як ведеться тут парафіальне життя. На дверях пише українською «Вхід до церкви і вище до костьолу». Заходимо до нашої церкви.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Володимир Рачковський, є парохом Української греко-католицької церкви у Варшаві, на Празі. Хочу сердечно запросити наших вірних українців, які приїжджають сюди до Польщі, на наші богослужіння, які відбуваються щонеділі о годині дев'ятій тридцять, одинадцятій п'ятнадцять та о дев'ятнадцятій годині вечора.
На вулиці Алеї Станів З'єдночених, п'ятдесят п'ять у каплиці. Це є наша парафія Покрови Пресвятої Богородиці. Ми сердечно запрошуємо всіх наших вірних. При нашій парафії діє декілька хорів. Під час першої божественної літургії співає хор старший з Україною в серці, керівник пані Наталя Німілович. Під час другої служби Божої, яка є дитяча, теж маємо молодіжний хор, який співає дитячу службу Божу, керівник пані Галина Шевчук. І також на вечірній службі Божій маємо дяка пана Василя і пані Марію, які спільно дуетом співають на вечірній службі Божій. Щосуботи у нашій парафії діє катехізація. Ми проводимо заняття для дітей, для нашої молоді. Маємо п'ять груп наразі. І щосуботи від дев'ятої години зранку проводиться катехізація. Запрошуємо на дітей, молодь до участі у катехізації. Також при парафії є навчання, вивчення української мови для наших дітей, які приїхали з України. Також діє вивчення англійської мови. Хто потребує, хоче навчитися більше, маємо вчителя молодого, молоду дівчину Вікторія, яка проводить заняття англійської мови. Запрошую ще раз і ще раз сердечно всіх вас до нас на богослужіння. Варшава, Алея Станів З'єдночених, п'ятдесят п'ять. Слава Ісусу Христу!
Ну що ж, народ, для вас знову пройшла якась мить, а для мене аж цілих три тижні. Але не сидів на місці і далі шукав наші парафії і знайшов. Тому та-дам, за моєю спиною, ні, тут, за моєю спиною є каплиця, церква, парафія нашої української греко-католицької церкви, де також збираються українці. І на одному подвір'ї також є римокатолицька парафія. Де вона знаходиться, як сюди доїхати і що тут відбувається, ви вже дізнаєтесь за одну хвилинку. Тому гарного перегляду.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Дмитро Оршуляк, я є парохом парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці у Варшаві на Тархоміні. Наша парафія є за адресою вулиця Мишліборська, сто. Відповідно, парафія вже тут існує три роки, а офіційно є зареєстрована як рік часу. Богослужіння в нас відбуваються кожної неділі о одинадцятій тридцять, а якщо богослужіння, тобто свята, випадають на тижні, відповідно, богослужіння тоді відбувається о дев'ятнадцятій годині. Також на нашій парафії є катехиза для діток, відбувається в суботу, також є в неділю перед літургією і після літургії. І також при нашій парафії є навчання української мови. Кожної неділі після святої літургії ми проводимо такі зустрічі для парафіян, де п'ємо разом чай, розмовляємо, і також в тому часі відбувається катехиза для дорослих. І тому, хто проживає тут поблизу, хто проживає в місті Варшаві або околицях, щиро запрошую до участі в наших богослужіннях. Дякую.
І знову привіт усім! Зараз розповім про ще одну парафію, яка залишилась нам у нашому відео. Це парафія, яка знаходиться у центрі міста. Ось так вона виглядає за моєю спиною. Або тут, якщо ви зараз будете бачити і на картинці. Такою цікавою річчю є те, що ця парафія цього року відзначає своїх триста років. Ось головний вхід, і там ми заходимо до церкви. На цій парафії щонеділі є п'ять літургій, є навіть літургії білоруської мови для білоруської спільноти, і є також багато спільнот, братств, і також щоденні літургії. Тому будете в центрі міста, М'ядова шістнадцять, запрошуємо. Також ця парафія особлива ще однією річчю, тим, що тут є монастир при парафії, монастир отців Василян, який діє тут, наскільки я знаю, також вже триста років саме при цій парафії. Навіть коли підходимо до церкви, то бачимо два написи по-польськи, по-українськи, що це є монастир отців Василіан. Ось і зараз ми спробуємо зайти, зайдемо до храму. Тут бачимо, що в нас є така дошка оголошень. Тут можна навіть собі, хто шукає житло чи роботу, може собі щось знайти, розпорядки богослужінь. І вже тут вже є сам храм. Дякуємо всім за ваш перегляд, час і також поширюйте, коментуйте це відео для того, щоб інші люди могли бачити про нашу діяльність за кордоном. Всім па-па!